Добрий день, люди добрі! Сьогодні я зібрала для вас п'ять цікавинок просто з вулиць Греції. Чого в Україні не вистачає в містах загального користування, це краників з питною водичкою, фонтанчиків таких питних, ну і взагалі, або просто крана з водою, де можна помити яблуко, чи руки, чи обличчя, бо просто освіжитися в жару. Тут це норма і це просто супер.
Летай. Мама, я хочу вымыть. Ой.
Стан доріжнього покриття в Греції дуже добрий. Тобто таких дірок, таких вибоїн ви просто не побачите. Це можуть бути такі латки, дороги побільше, вздовж яких стоять супермаркети, бутіки в дуже гарному стані, а дороги в спальних районах вони будуть досить скромні, вони не будуть тіп-топ, але ніяких дірок ви не побачите. Все досить гарно. Просто взяти малого і піти собі гуляти вулицями містечка, як я це роблю вдома, не вийде. Тому що тротуари тут не для слабонервних, не для людей зі слабким серцем.
Тротуари взагалі тут не для того, щоб по них ходити, а для того, щоб було гарно. <laughs> Там багато дерев, кущів, все це квітне, все це буяє. В Греції домінує шикарна рослинність, дерева, кущі, квіти, все квітне з весни до глибокої осені, це просто супер. І ця вся буйна рослинність, така класна, така велична, вона не поступається своїм місцем навіть на дорогах та навіть на тротуарах. Про дерева. Є одна деревина, крім цього величного евкаліпту, який я дуже-дуже люблю. Ця деревина – це велике дерево, що росте просто посеред дороги. Його ніхто не чіпав, його, йому дозволили рости там, де воно й було десятиріччями, і це просто супер. Тут доволі чисто, все прибирається, коситься трава, це як потрібно. Але в Греції немає маніакальної чистоти, яка характерна, ну, скажімо, для Германії або інших країн Старої Європи на півночі.
Де це може доходити до абсурду, що ти щось завіз, ти повинен вичистити все за півгодини після того. Тут все нормально, але більш схоже на нашу українську реальність, де хтось почистив гілки, склав їх у кучу і їх заберуть. Їх точно заберуть, але це може зайняти від трьох днів до тижня, нічого страшного в цьому немає. Іноді ти можеш навіть побачити пакетика, який біжить за вітром. Ну, майже домашній пейзаж.
И со мной уходи.
Бачити всі ці розчавлені апельсини, інжир, <laughs> олівки. Це досить дивно, скажу я вам. У нас вдома в Україні дуже багато вишень і абрикосів. І навіть у містах ви можете побачити вишні, абрикоси так посеред кварталів звичайних спальних. І так собі буде стояти абрикоска, і машини не їздять там, надавлять цього всього на асфальті, і як шовковиця теж, так? А тут замість абрикосів і шовковиць ви побачите такі рослини, як апельсин та олівка. Отак от. Золото просто під ногами. Інжир, олівки, і все інше, що тут росте. Його чогось ніхто не зриває, ніхто не торопиться це робити.